Наступний етап очищення. Моє очищення виглядає так. Попередньо перед використанням обов'язково ми змочимо обличчя водою, для того, щоб очищення наносити на вологе обличчя. Далі видавлюємо горошинку засобу, ось отакеньку горошинку, і рекомендую додати декілька крапельок водички, розмішати в ручках і вже розмішаним очищенням наносити на обличчя по масажним лініям. Звертаю увагу стосовно масажних ліній. Вони йдуть від центра до вушка. Ось масажні лінії на щочках, підборіддя так, лобчик так, носик так. Дуже важливо, треба очищення потримати на обличчі хвилинку. Цей час ви або масуєте, або залишили обличчя з очищенням і почали чистити зуби. Як почистили зуби, великою кількістю водою змиваємо і промакуємо обличчя паперовим рушничком. Це дуже важливо. Змила очищення, плюс цього очищення в тому, що вже на етапі очищення, а так як воно в складі має різного кольору гранули, я впевнена, ви це побачили, це очищення знімає макіяж з всього лиця, якщо не брати тільки зону очей. Воно знімає забруднення, шліфує вашу шкіру і вже починає омолоджувати вашу шкіру для того, щоб вона у нас була сяюча і рівний колір обличчя.